Одним із найпоширеніших видів народного мистецтва, який широко представлений у всіх регіонах України, є вишивка. Але особливо виділяється гуцульська вишивка, характерною особливістю якої є високий рівень орнаментального мистецтва та багатогранність технічного виконання. Загалом гуцульській вишивці притаманний геометричний орнамент, хоча широко використовуються і квітково-рослинні мотиви. Вона багата локальними осередками, які відрізняються один від одного і мають свою характерну особливість. Так і вишивка Яворова відрізняється специфічними особливостями, високим художньо-технічним рівнем виконання, домінуванням голубих, синіх та зелених барв, де часто вводяться лілові та фіолетові кольори, які логічно підпорядковують червоному, вишневому, жовтому, оранжевому. Унікальні стародавні узори яворівських сорочок можна побачити в музеях та в скринях мешканців села, які зрідка одягаються на храмові свята та під час проведення мистецьких заходів, і вирізняються з-поміж засилля пацьоркових, нехарактерних для Яворова різноманітних вишивок. Такою рідкісною є сорочка із зіркоподібними узорами, яку у селі називали штерновою або узірнички. Характерними для Яворова також жіночі сорочки кантові, вишиті з кринчистими узорами, з карнушорими вуставками. Також використовувався і рослинний орнамент. У виноград зустрічається дуже багато низинкових узорів, в яких відчувається верховинський вплив. Стародавні узори вишивок можна побачити у колекції Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського.
Серед експонатів зберігаються зразки яворівських вишивок, які вишивала Катерина Шкрібляк, дочка Юрія Шкрібляка, відома вишивальниця та ткаля. Ці зразки передала до музею жителька села Яворова Ольга Окуневська, відома піаністка, дочка місцевого священника Іполита Окуневського. В музеї зберігаються також сорочки, вишиті талановитою вишивальницею. Регіональним центром народного мистецтва «Гуцульська гражда» у дві тисячі чотирнадцятому році проведена унікальна виставка, де було зібрано більше ста сорочок мешканців Яворова. На часі продовжувати збирати унікальні старовіцькі узори вишивок села та видати альбом «Вишивки села Яворова». Традиційно у Всесвітній день вишиванки Яворівському ліцеї імені Петра Лосюка відбуваються відповідні заходи із збереження культурної спадщини.